Добрий день, друзі! Поговоримо про найактуальніше на сьогодні – роботу в умовах спеки. Робота в таких умовах може бути вкрай небезпечною для здоров'я працівників. Тож, як організувати роботу в умовах підвищеної температури повітря у приміщеннях та на відкритій території, щоб убезпечити працівників від погіршення самопочуття чи того більше виникнення нещасних випадків на виробництві? Які документи при цьому розробити? Про це далі у відео. Робота в несприятливих умовах, в тому числі у спекотний період, знижує продуктивність працівника та може мати негативні наслідки для його здоров'я. Запобігти цьому – задача роботодавця. Оскільки питання стосується охорони праці працівників, то планувати та запроваджувати відповідні заходи має служба охорони праці разом із профспілкою або уповноваженою особою з питань охорони праці працівників при відсутності профспілки та, звісно ж, керівниками структурних підрозділів. Питання мікрокліматичних умов на робочих місцях, постійних та непостійних, визначені в ДСН 336 042 99 під назвою «Санітарні норми мікроклімату виробничих приміщень». Далі санітарні норми, затверджені постановою Головного державного санітарного лікаря України від 1.12.99 року номер 42. Санітарні норми поширюються на умови мікроклімату в межах робочої зони виробничих приміщень підприємств, закладів, установ тощо, незалежно від їх форми власності та підпорядкування. Відповідно до положень санітарних норм, за показниками мікрокліматичних умов визначаються такі умови праці – оптимальні, допустимі. Санітарними нормами надано визначення наступним поняттям. Постійне робоче місце – місце, на якому працюючий знаходиться понад 50% робочого часу або більше 2 годин безперервно. Якщо при цьому робота здійснюється в різних пунктах робочої зони, то вся зона вважається постійним робочим місцем. Непостійне робоче місце – місце, на якому працюючий знаходиться менше 50% робочого часу або менше 2 годин безперервно. Ну а тепер про заходи щодо оптимізації роботи у спекотних умовах в офісі, виробничих приміщеннях та на відкритій території. Для нормалізації мікрокліматичних умов в приміщеннях можна впроваджувати наступні заходи. Влаштування жалюзі або світловідбивних плівок на засклених поверхнях, максимальне використання природної вентиляції, влаштування систем кондиціонування, використання зволожувачів повітря.
Працівникам, що виконують роботу в офісі, варто порекомендувати одягати легкий одяг світлих тонів з натуральних тканин. Верхня межа температури повітря в приміщенні на постійних та непостійних робочих місцях 28 градусів Цельсію. Якщо температура повітря в приміщенні вища за цей показник, то про допустимі умови праці вже не йдеться. Працівників, які працюють у виробничих приміщеннях та на відкритій території, підприємство має забезпечити відповідними їх професіям та виконуваним роботам засобами індивідуального захисту, які також повинні бути виготовлені із матеріалів, які не парять. Не забудьте про головні убори для тих працівників, які працюють на відкритих територіях. Дотримання питного режиму є не менш важливим в такій ситуації, тож підприємство має забезпечити працівників питною водою відповідної якості, враховуючи, що в умовах спеки норми її споживання збільшуються. Якщо йдеться про працівників, які працюють на відкритій території, варто передбачити видачу питної води в пляшках з розрахунку норм споживання її людиною, тобто з добової потреби виводити кількість споживання за зміну відповідно до її тривалості, це приблизно 3 літри. Додатково можете порекомендувати працівникам, незалежно від умов їх праці, не споживати чай та каву, адже ці напої здатні зневоднювати організм людини. Не зайвим буде і перевірка вмісту медичної аптечки щодо наявності необхідних медичних засобів та терміну їх придатності. Щодо контролю проходження працівниками медичного огляду, то він повинен здійснюватися протягом всього року, в тому числі і в літній період. Не допускайте працівника до роботи у спеки, якщо у нього погане самопочуття, адже робота в таких умовах може призвести до його подальшого погіршення, що в свою чергу підвищить ймовірність настання нещасного випадку на виробництві. Сумарна тривалість робіт на відкритих майданчиках за температури понад плюс 28 градусів Цельсія не повинна перевищувати 4-5 годин за зміну. Якщо температура повітря понад 35 градусів Цельсія, то безперервна робота має тривати не довше ніж 15-20 хвилин із подальшою перервою не менше ніж 10-12 хвилин у приміщеннях, де підтримується температура повітря не нижча ніж 24-25 градусів Цельсія, тому що більший рівень різниці температур робочого середовища з приміщенням для відпочинку може спричинити негативні наслідки для здоров'я. Зокрема, різкі перепади температур значно підвищують ризик серцевих нападів. Якщо говорити про роботу на висоті, то при швидкості вітру 10 метрів на секунду і більше та при температурі 35 градусів Цельсія вище вони повинні бути припинені. За рішенням роботодавця допускається виконувати тільки невідкладні роботи на висоті. В такому випадку в проєкті виконання робіт, за яким такі роботи виконуються, повинні бути передбачені додаткові заходи безпеки, які відповідають таким умовам. Підстава пункт 1.16 НПАОП 0201 1507 Правила охорони праці під час виконання робіт на висоті.
Якщо говоримо про всі інші види робіт, то температура вище 37 градусів Цельсія – це вже небезпечні, більш того, екстремальні умови, і проводити в таких умовах роботу на відкритому повітрі не рекомендовано. Як варіант, у підприємства є можливість змістити час робочої зміни працівників на більш ранні години вранці або більш пізні увечері. Які документи оформити? Фактично у підприємства є три шляхи вирішення питання оптимізації роботи в умовах підвищених температур. Перший – оформлення наказу про зміщення годин робочої зміни на менш спекотні. Другий – оформлення наказу про режим праці та відпочинку працівників в таких умовах. В наказі визначається час роботи працівників та час додаткових перерв, які, увага, включаються до робочого часу. При цьому врахуйте два моменти. Перший. Якщо температура більше 28 градусів Цельсія, то працівники мають працювати сумарно не більше 4-5 годин, тобто до 5 годин. Тобто при 8-годинній робочій зміні повинні бути встановлені додаткові перерви тривалістю 2-3 години відповідно, не рахуючи перерву на обід, яка встановлена графіком роботи. Друге. Тривалість регламентованих перерв має становити не менше 10% робочого часу на кожні 2 градуси Цельсія перевищення. Є ще третій варіант – оголошення простою у зв'язку з виробничою ситуацією, небезпечною для життя чи здоров'я працівників. По такому шляху підприємство може піти, коли неможливо впровадити заходи для захисту здоров'я працівників в умовах спеки. Але, думаю, мало хто з роботодавців обирає даний варіант. При обранні будь-якого варіанту наказ затверджується керівником підприємства та обов'язково погоджується із профспілкою або уповноваженим з питань охорони праці при відсутності профспілки на підприємстві. Заходи, які передбачає наказ, проводяться в період, допоки температура повітря не опуститься до позначки нижче 28 градусів Цельсія. Вам було корисним це відео? Якщо так, поставте вподобайку під ним, підпишіться на канал і поділіться посиланням на нього з колегами. Безпечного вам дня!